Доброго ранку, дітки! У нас сьогодні малювання. До нас завітала бабуся Арина. Дітки, я дивлюсь, вона чимось засмучена. Давайте дізнаємось.
Діти, я вам хочу показати, який гарний город у мене, яких тільки овочів немає. І буряки, і картопля, і гарбузи. Але от, на жаль, немає зовсім помідорів і огірків. Але я так полюбляю взимку ними ласувати. Що ж мені робити?
Чи зможемо ми допомогти бабусі приготувати помідори та огірки до зими? Звичайно, що зможемо, адже ми дуже гарно вміємо малювати. Тому я вам пропоную намалювати для бабусі помідори та огірочки. Давайте ближче розглянемо помідор. Яку форму він має? Правильно, він круглий, помідор червоного кольору, а огірок зелений та продовгувастий. Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу, пензлик, водичка, фарба червона та зелена. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику.
Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик погулять. Поспішив він на город. Овочевий там народ дуже зайчику зрадів. І, звичайно ж, пригостив. Все у кошику складали і тихенько промовляли. Ось тобі, вухатий гостю, помідорчик, кабачок, і капусточка, і морква, і, звичайно ж, бурячок. Ось картопелька смачненька, топінамбур, огірок, кукурузка солоденька, а ще зелені пучок. Все неси скоріш до хати, зачекались зайченята.
Спочатку намалюємо помідор. Візьмемо червону фарбу та намалюємо контур помідора. Тепер повністю зафарбуємо його червоним кольором.
Гарно промиємо пензлик від фарби, витримо його серветкою і візьмемо зелену фарбу. Будемо малювати хвостик у помідора. Тепер будемо малювати огірок. Зеленою фарбою намалюємо овал. Ретельно зафарбуємо весь огірок, не виходячи за контури. Домалюємо хвостик огірочку. Ось які гарні овочі я намалювала для бабусі. А ми з бабусею Ариною будемо дуже чекати на ваші малюнки. До побачення, дітки, до нових зустрічей!